Зараз, друзі, на просторах інтернету гуляє одне дуже цікаве відео. А саме, на якому Володимир Зеленський приїхав під стелу Куп'янськ і знімав там відео. Так ось, це відео не залишилося непоміченим. І сам даже Владимир Хуйло над його відреагував і зняв своє, в якому він пояснив, що ж ти, пане Зеленський, зайшов в подвір'я, а в хату по типу не заходиш. Так ось, пояснюю тобі, хуйлуша. По-перше, ти сциклива собака, ти мог би зняти таке саме відео, хоча б відправити туди якогось свого вонючого двойника в центр Куп'янська і зняти, що ось Куп'янськ наш. А так виходить, що це знову ваша піздьош, якої вже ніхто не вірить. А по-друге, хуйло, воно і в Африці хуйло. І оцього нікуди не діться. Всім бажаю козацького, слава Україні, слава нашим героям.